Усім привіт! З вами WolfAmi, і це коротко про те, як я робила косплей на Jade. Для початку кофта. Викрійки з інтернету, трохи модифікуємо, викраюємо, зшиваємо, готово. Трохи довелося повозитися символом. Я не хотіла малювати його фарбою по тканині, тому я взяла просто тканину, вирізала і пришила. Щоб пришивалося краще, я підклала під тканину папер і прошивала прямо на ньому. Далі юбка. Я вагалася робити сонце чи півсонце, але доля розпорядилася так, що в мене вийшло сонце. Я викраювала на півсонце, але я викрила дві частини замість однієї, і в мене вийшло сильно багато. Тому я просто всередину проклала резинку і зібрала усю надлишкову тканину на неї. Найскладніший етап роботи – це худ. Спочатку я вирішила зробити макет з паперу, аби зрозуміти, скільки деталей мені потрібно і як вони мають розташуватися. Потім я зробила міні-макет з простої тканини. І вже після того, як я зрозуміла, як його робити, я спочатку пошила тестовий варіант і вже після цього перекроїла на чистовий. При примірці мені не сподобався символ, тож я вирішила прикрасити його трохи стразами. Ну і в самому кінці укладка перуки. Ось такий результат у мене вийшов. В цілому я задоволена. Дякую за увагу і до зустрічі!